Справжні стосунки, вони будуються не тільки на емоціях або бажаннях. У сучасному світі дуже багато людей, вони шукають щастя у стосунках, але часто вони будуються лише на емоціях або на фізичному потягу. І спочатку це пристрасть, цікавість, романтика, але проходить час і все змінюється. Чоловік починає думати і говорити: ой, жінка мене не любить. Вона почала на мене холодно дивитися, почала різко зі мною розмовляти. Жінка починає відчувати також дещо. Вона каже, що чоловік не дарує мені подарунків, так як це було на початку, не говорить ніжних слів, не дивиться так, як дивився, з теплом, з любов'ю. І стосунки, вони наче стають порожніми. Душа починає прагнути глибшого, але не знаходить того, що було раніше. І чому так? Тому що це все емоції. Емоції вони проходять, а любов від Бога, вона залишається навіки. Справжня любов, справжнє кохання не може лише жити на емоціях. Йому потрібна глибина, йому потрібен Бог. І тільки з Богом приходить справжня гармонія. Тільки любов, яка має духовну основу, вона може довго тривати, вона може підтримувати, прощати, довіряти, терпіти. Буває таке, що все, хочеться вже просто покусати, так? Або чоловіку жінку, або жінці чоловіка. Але любов справжня, вона терпить, вона довго терпить, вона пробачає, все зносить. І про це нам говорить книга Коринфянам, тринадцятий розділ. Нехай Господь благословить вас, і нехай дійсно любов ваша, вона будується на головному, на Слові Божому.